Дівчата, хлоп'ята, я рада вітати вас на нашому сьогоднішньому тренуванні. Знайдіть для себе комфортне місце, де ви зможете усамітнитися на наступних 20 хвилин. І починаємо. Сідаємо в зручне положення, заплющуємо очі, розслабляємо плечі, робимо глибокий вдих носиком і видих також через нос. Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Тепер робимо глибокий вдих і починаємо додавати ротацію плечових суглобів. На вдих піднімаємо плечі вгору, видих, зводимо лопатки. І ще раз глибокий вдих, плечі вгору, видих, звели лопатки. Глибокий вдих і видих. І останній раз глибокий вдих, плечі вгору, видих, звели лопатки. Тепер робимо глибокий вдих, руки піднімаємо догори. На видих ви опускаєте одну долоню на підлогу, іншу руку тягнемо над головою до краю килимка. Робимо глибокий вдих. І на видих верхня рука через центр, проводимо її до іншого краю килимка. І повертаємося в першочергове положення. Додаємо трохи динаміки в рухи. Вдихаємо, переводимо ручку, видихаємо, фіксуємося знову в першому положенні. На глибокий вдих, видих, піднімаємося до центру. Друга сторона. Потягнули ручки вгору, вдихнули, видих, долоня на підлогу, тягнемо іншу руку над головою. Будь ласка, контролюйте положення сідниць. Вони мають обидві бути зафіксовані на підлозі. І робимо динаміку в рухах. Глибокий вдих, видих, перевели положення рук. Вдихнули, видихнули. І ще глибокий вдих. І видих, вдихнули, видих, зафіксувалися, погляд догори. Потягнулися, глибоко вдихнули і повільно повертаємося в центральне положення. Фіксуємо ручки на колінах, вдихаємо, видихаємо. Тепер робимо вдих, зводимо лопатки, розкриваємо грудну клітину, корпус вперед, видих, округляємось, корпус назад. Глибокий вдих, прогинаємо добре спину, видих, назад. Ще раз глибокий вдих І видих. І ще один раз глибокий вдих. І глибокий видих. Фіксуємося в центральне положення. Тепер фіксуємо корпус в позиції кішка-корова. Долоні під плечі, коліна під бедра, ноги на ширині плеч. Робимо глибокий вдих, зводимо лопатки, дивимося вгору, видихаємо, округляємо корпус. Зверніть, будь ласка, увагу, як я виконую цю вправу. Ви можете додавати більше динаміки в рухи, оскільки наша задача зняти напругу з тіла, вивільнити його від стресу. Видихаємо. Глибокий вдих, наче ми прогинаємося через якусь перешкоду, і видихнули, піджали прес в себе. Тепер обережно опускаємо бедра до підлоги, глибоко вдихаємо, зводимо лопатки, видихаємо таз назад, сідаємо на п'яти. Хребець за хребцем, знову переводимо корпус вперед, глибоко вдихаємо і видихаємо корпус назад. Вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Фіксуємося в цьому положенні. Розслабляємо плечі, руки. Глибокий вдих, видих. Ще раз глибоко вдихаємо. І видихаємо всю напругу цього дня або цієї ночі. Тепер фіксуємо ліву руку на край килимка з правої сторони, праву долоньку відводимо назад. Дихаємо в цьому положенні. Уявіть, що вам потрібно з обидва боків дістати якісь речі. Ви буквально розтягуєте зараз руки в обидва боки. І на видих намагаємося дістати краї килимка з обидвох сторін. Тепер переводимо праву руку в ліву сторону, ліву ручку назад. Глибоко вдихаємо і видихаємо. Ще раз глибокий вдих. І на видих добре-добре потягнулися в обидві сторони. Робимо глибокий вдих На видох ми повертаємося в центральне положення. Ще раз в цьому положенні розслабили плечі. І на видих вийшли в позицію кішка-собака. Фіксуємо пальці ніг на підлозі, відриваємо коліна від підлоги, фіксуємося, вдихаємо і видихаємо. Зробили невеличкі в цьому положенні перекати. Будь ласка, долоні чітко під плечі, коліна чітко під бедра. Робимо глибокий вдих і видихаємо, додаємо більше динаміки в рухи, намагаємося сідничками доторкнутися, достати до п'яточок, але в буквальному сенсі не сідаємо на них. Тягнемо сідниці більше до гори. Ми готуємося до нашої наступної позиції, до нашої наступної асани. Видихаємо, тягнемо спинку, фіксуємося в цьому положенні, розтягуємо, розтягуємо спинку, зводимо лопатки. І тепер повільно вирівнюємо одне коліно, міняємо, і знову крокуємо, і знову міняємо. Ідемо на одному місці і готуємося зафіксувати своє тіло в асані собака мордою вниз. Відштовхуємося дуже добре ручками від підлоги, зводимо лопатки, лікті направляємо до підлоги. З цього положення повільно виходимо в асану собака мордою догори. І знову робимо хвилю корпусом, видихаємо. На носочки стаємо, хребет за хребцем, виходимо в планку, потім бедра опускаємо нижче до підлоги, погляд вгору. І на видих таз вгору, голова донизу, розтягуємо спину, п'яти до підлоги. Носочки, хвилька, бедра вниз, погляд вгору, вдих. Корпус вверх, видих, тягнемо спину. Ще один раз. Глибокий вдих, хвилею вийшло обережно, бедра вниз опустили, голова вгору. І знімаємо напругу в цьому положенні з пальців ніг, вдихаємо, видихаємо і обережно сідаємо Baby pose. Вдих і видих. На п'яточки сіли, розкрили зараз грудну клітину, вирівняли спину, прокрутили плечі, глибоко вдихнули, потягнулися догори. На видих зводимо лопатки, згинаємо лікті. Ще раз глибокий вдих, тягнемося, тягнемося, видих, розкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки. Глибокий вдих вгору, видих, звели лопатки. Ще раз глибокий вдих, І видих, звели лопатки, вирівняли лікті, розкрили грудну клітину, вдихнули. На видих обійняли себе. Міцно-міцно. Ще раз вдихнули, розкрилися до цього світу і обійняли себе. Міцно-міцно. Вдихаємо, розкриваємо грудну клітину. Видихаємо, обіймаємо. Вдихаємо і даємо собі підтримку, обіймаємо себе. Тепер робимо глибокий вдих, ручки піднімаємо догори, тягнемо спинку, наче нас хтось витягує. З'єднуємо всі пальчики, окрім вказівних, і обережненько потягнулися в правий бік, бедра переводимо до лівої сторони. Вдихаємо центр, тягнемося вгору, видихаємо бедра в праву сторону, нахил вліво. І знову виходимо в центр, тягнемося вгору. І ще раз зводимо лопатки, згинаємо лікті, відкриваємося цьому світу. Тепер з'єднуємо пальці рук позаду спини, стаємо на колінка, розкрили грудну, погляд вгору, вдих. На видих фіксуємо зараз праву ногу перед собою. Наше завдання з вами зараз знайти баланс. Фіксуємо стопу вперед і обережненько на видох бедра направляємо також ближче до полу. Ви можете вирівняти вказівні пальці і тягнутися ними до коліна іншої ніжки. Фіксуємося, тримаємо баланс, знаходимо опору всередині себе. Ручки тепер підняли вгору, потягнулися, прогнули трохи спину. На видих фіксуємо обидві долоні на підлозі. Пальці лівої ноги ставимо на підлогу, коліно вирівняли. І трошки-трошки погойдалися вперед і назад, вперед і назад. Зафіксувалися. Погляд вперед. На видих вирівнюємо праве коліно. Вдихаємо погляд вперед, згинаємо праве коліно, видихаємо, вирівнюємо його. Ще раз глибокий вдих і видих. Глибокий вдих. І на цей раз на видих ми затримуємося в цій позиції. Направляємо праве стегно більше назад, ліве стегно більше вперед. Намагаємося їх синхронізувати, щоб вони були на одному рівні. Якщо потрібно, ми завжди можемо використовувати йога-блоки для страховки і підтримки. Будь ласка, плечі сильно до вух не напружуйте, не направляйте, навпаки, їх від себе подалі, від вух подалі опускаємо. Дихаємо глибоко.
Тепер робимо глибокий вдих, згинаємо знову праве коліно. На видих вирівнюємо праву ручку вгору і робимо одну пряму лінію правої лівої рук. Фіксуємо на видих назад ручку. І тепер опускаємо коліно на підлогу ліве. Робимо напівшпагат. Глибокий вдих, погляд вперед, видих, вирівнюємо коліно, таз назад. Ще раз глибокий вдих, погляд вперед, впевнений в собі, видих, відштовхнули таз назад, потягнулись. Вдихаємо, дивимося прямо і видихаємо. І на цей раз зафіксувалися в цьому положенні. Пальці правої ноги ви можете направити догори для більш відчутних, для більш суттєвих відчуттів, давайте так скажемо. Плечі розслабляємо, вдихаємо і видихаємо. Долоню ви завжди можете фіксувати ближче до коліна. Робимо глибокий вдих, погляд вперед, вирівняли коліно і стали в планку на рівних руках. З цього положення обережно опускаємо бедра на підлогу, погляд вгору і на видих сідаємо на п'яточки. Дихаємо. Робимо глибокий вдих. На видох хребет за хребцем ми знову сідаємо на п'яточки, вирівнюємо спинку, розкриваємо грудну, ручки догори, вдихнули. Видих, звели лопатки, зігнули лікті. Ще раз глибокий вдих, тягнемось, тягнемось догори дуже сильно. І видих, ми протидіємо цій силі, яка нас тягне догори. Розкриваємо грудну. Вдих і видих. І ще один раз глибокий вдих, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Видих, розкрились. Обережненько фіксуємо долоньки позаду спини, вказівні пальці вирівнюємо. Вдихаємо, відкриваємо грудну, на видих, ліва нога вперед. Знайшли баланс і опустили бедра донизу. Вказівні пальці направляємо до коліна правої ноги. Дихаємо глибоко-глибоко.
Тепер робимо глибокий вдих, руки вгору, прогнули трохи спину. На видих опускаємо долоні донизу, фіксуємо пальці правої ноги на підлогу і починаємо робити з вами динамічну розтяжку. Вдихаємо і видихаємо вперед, назад. Тепер робимо вдих, на видих вирівняли ліве коліно. Вдихнули, видихнули, знову вирівняли. Вдихнули, зігнули колінко, погляд вперед. Видих, вирівняли. І ще один раз глибокий вдих. І видихаємо, вирівнюємо ногу, плечі опускаємо, ліве стегно направляємо назад, праве вперед. Задня ніжка стоїть на носочку. В даній позиції не важливо, наскільки низько ви будете нахилятися. Важливо, щоб ви дуже сильно не округляли зараз свою спину і не робили через силу. Слухайте, будь ласка, відчувайте своє тіло. Тепер робимо глибокий вдих, згинаємо ліве коліно, погляд вперед. На видих піднімаємо ліву руку догори і робимо пряму лінію права-ліва ручки. Дивимося вгору, вдихаємо. І на видих обережно опускаємо ліву руку на підлогу, праве коліно на підлогу, погляд вперед. Видих, вирівняли ліве коліно, таз назад. Ще раз глибокий вдих. Видих, вирівнюємо коліно, таз назад. Глибокий вдих і видих. Останній раз глибокий вдих. Фіксуємося на видих в цьому положенні. Ліве стегно назад, праве вперед. Можна поставити руки трохи ближче до коліна, тоді вам буде легше з прямою спинкою нахилятися вперед. Пальці лівої ноги дивляться вгору, підніміть їх, будь ласка. Дихаємо глибоко. Тягнемось. Робимо глибокий вдих. І на видих знову згинаємо ліве коліно, погляд вперед, фіксуємо праву ногу на стопу. І на видих виходимо в планку, опускаємо бедра донизу, собачка мордою догори. І на видих Child's Pose сідаємо на п'яточки. Тягнемо руки вперед, розслабляємо спинку і тепер хребет за хребцем. Виходимо знову в собачку мордою вниз.
Вибачте, догори. І на видих тягнемо спину, собака мордою вниз. Намагайтеся лікті направити до підлоги. Тепер хребет за хребцем. Фіксуємося в планці на рівних руках і згинаємо лікті, робимо чатуранга. Собака мордою догори і собака мордою вниз. Глибокий вдих, видих. Тепер обережно сідаємо на колінка, вирівнюємо спину, робимо глибокий-глибокий вдих. Видих, з'єднуємо долоньки, опускаємо їх на рівень грудної клітини. Ще раз глибокий вдих. Звели долоньки одна до іншої і повільно глибокий видих. Сідаємо зараз знову в зручне для себе положення, ніжки перед собою. Фіксуємо зараз ліву руку на праве вушко, відводимо праву руку в сторону і опускаємо її на видих, на підлогу, тягнемо шию. Дихаємо глибоко. А тепер міняємо сторону. Права рука на ліве вухо, ліва рука в сторону, відвели її трошки назад. І на видих опустили руку, плечі вниз. Тягнемось. Розслабляємось. Повертаємося в центральне положення. Ручки фіксуємо позаду шиї, з'єднуємо пальчики і на видих ви опускаєте повільно голову вперед. Плечі при цьому направляємо одне до одного, опускаємо їх вниз, лопатки зводимо, розкриваємо лікті більше трошки. А тепер міняємо позицію рук, під підборіддя їх фіксуємо, плечі знову вниз направляємо, голову назад відводимо. Дуже обережно повертаємося в нейтральне положення, глибокий вдих. І на видих прокручуємо шию в одному напрямку декілька разів. Не поспішайте, робіть в своєму темпі. Враховуйте той факт, що я тренувалася в першу чергу для себе, але мені дуже хочеться зараз з вами поділитися своїми методами, як я допомагаю своїй психіці відновитися і тілу в тому числі відновитися після безсонних ночей. Видихаємо. Глибокий вдих.
І видих. Повернулися в попереднє положення зараз. Плечі вгору, розкрили грудну, видихнули. Потягнули ручки вгору, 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 глибокий вдих. І на видих долоні на рівень грудної клітини. Ще раз глибокий вдих, потягнулися вгору. І видих, опускаємо руки на рівень грудної клітини, плечі опускаємо донизу, носиком глибоко вдихаємо, видих через рот. І ще один раз глибокий вдих носиком. І видих. Молодці. Дякую вам щиро за наше сьогоднішнє тренування. До нових зустрічей!